Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася експозиція міжнародного виставкового проєкту «Едем». Ця виставка натхненна ідеєю райського саду, де Адам і Єва жили в цілковитій гармонії. Особливістю цієї експозиції є те, що вона включає роботи майже 40 художників, кожен з яких продемонстрував власне розуміння Едему.
72 роботи, 38 учасників з багатьох міст України, з Києва, зі Львова, з Одеси, з Харкова, з Чернівців і з-за кордону. Роботи різних жанрів, різного виконання. Тут є живопис, тут є графіка, тут є текстиль. І тут є дуже такі реалістичні роботи, є фігуративні роботи, є абстрактні роботи.
На цій виставці були представлені не лише картини у класичному розумінні, а й роботи, виконані виключно з текстилю.
На цій виставці представлені дві моїх роботи «Адам і Єва», і ще одна називається «Рівновага». Роботи побудовані на контрасті текстильних матеріалів, на контрасті тканин. Груба тканина, легка тканина, прозора.
Для відвідувачів галереї така експозиція подарувала безліч позитивних емоцій та ширше відкрила світ мистецтва.
Це дуже цікаве таке сучасне мистецтво. Вражають роботи, вражають техніки. Дуже сильно вразила графіка, дуже складна робота, вона прикольна. Вражає натура, да? Ну, от оголена натура теж, вона дуже така чуттєва, дуже така, ну, якась пропрацьована, гарна. Взагалі вражає, як художник думає, як він бачить. Це дуже прикольні роботи. Вони яскраві, вони дуже такі позитивні.
Безперечно, важливо, що навіть у такі складні для нашої країни часи українці створюють щось прекрасне. Ця виставка демонструє, що наша нація створює світлі моменти навіть тоді, коли навколо темрява. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.